Завдяки вам сьогодні місто живе. Завдяки вам є водопостачання, теплопостачання, світло. Наше місто дійсно чисте. І все це завдяки вам. Я дякую вам, дякую кожному, хто сьогодні, незважаючи на все, працює. Я бачу вас на всіх прильотах і бачу, з якою самовідданістю ви працюєте. Дякую вам. Звісно, коли є свято, я хочу побажати вам всім, перш за все, кожному з вас міцного здоров'я. Я хочу побажати нам всім мира. І я впевнений, що в цьому році в наш дім прийде справедливий, довгоочікуваний, а головне, довготривалий мир. І нам разом треба буде відбудовувати наше місто.